Усім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо трішки про лаки для нігтів. Якщо бути точніше, я покажу вам десять своїх найбільш улюблених лаків для нігтів. Це будуть різноманітні фірми. Звичайно, в більшості я старалась для вас вибирати ті, які будуть і доступними, і бюджетними. Надіюсь, відео такого плану буде вам корисним та цікавим. Залишайтеся зі мною і, звичайно ж, приємного вам перегляду. Ну що ж, давайте з вами розпочнемо, звичайно, з моєї найбільшої любові в плані лаків. Це лаки Flormar. Однозначно, це мої фаворити і в плані того, що вони і бюджетні, і в плані того, що вони і гарно працюють, добре тримаються, дешево коштують, будь-де продаються і взагалі там просто величезний вибір лаків Flormar. У мене із звичайної серії лаків Flormar у мене близько двадцяти різноманітних відтінків лаків. Всі мені вони подобаються, тому що вони, по-перше, тримаються близько п'яти днів, вони в два шари дають ідеальне, повністю ідеальне покриття. Один шар вони можуть дивитися наполовину прозорими, але все залежить від техніки нанесення лаку на нігті. Дуже подобається мені їхня упаковка, вона проста, лаконічна, тут гарна кісточка для нанесення лаку. І, звичайно, це не може не радувати, тому що і бюджетний, але дуже хороший звичайний лак, який мені дійсності подобається. Що стосується інших серій, які я люблю із Flormar, це серія Ultra Matte. Це лаки, які після нанесення дають повністю матове покриття. Не плутайте матове з глянцевим, тобто тут і там, і там немає блискіток, але в глянцевих лаків є відблиск. Наприклад, коли ви дивитесь на сонце, дивитесь на свій ніготь, там є відблиск. У матового лаку неважливо, яке освітлення, неважливо, день, ніч, сонце, не сонце, у них немає відблиску, вони повністю нейтрально матові і показують лише виключно колір. Ось такий, як він на баночці, повністю-повністю матовий, без блискіток, такий він і є на нігтях. Дуже мені вони також подобаються, вони також краще наносяться в два шари, дуже довго тримаються. Ось цей такий, скажімо, матовий фініш, він доволі незвичний і мені це дуже подобається. Наступна серія, яка у Flormar також вийшла досить недавно, це серія Dots. Досить цікаві лаки, знаєте, яке покриття вони дають? Щось наподобі ось цього, що зараз у мене на нігтях, то тут пісочний варіант покриття, але ще більш таким гранульованим, легким пісочним відблиском. Дуже вони мені подобаються, звичайно, як завжди, такі лаки спочатку наносяться, ви навіть не розумієте, що вони якісь пісочні або ж, скажімо так, в них є гранули. Після висихання ті гранули проявляються і, правда, покриття буде ось таким от. Вони також досить недорогі, вони тримаються менше, ніж звичайні дні, близько чотирьох днів. Це для них, мені здається, максимум. Якщо, наприклад, з закріплювачем, якщо з основою, то можливо п'ять днів. Але в загальному ось такі пісочні лаки, усіх в них є такий мінус, що вони досить швидко відколюються, що вони досить швидко, скажімо так, починають сповзати з нігтів. Наступний лак – це лаки нашої української фірми Мальва. У мене таких, здається, чотири різноманітних відтінки. Можу сказати, що вони також гарно наносяться в два шари, гарно вони тримаються, але під них я б вам дуже рекомендувала використовувати основу, тому що вони здатні свій колір придавати і на ніготь. Особливо в мене є такий синій відтінок лаку, у мене після нього справді нігті були трішки синюватого відтінку. Тому дуже рекомендую вам, якщо ви такі лаки берете, а можете їх брати, тому що вони коштують близько десяти гривень, то використовуйте під них основу, тому що буде передаватися колір на нігті і нічого хорошого в цьому немає. Наступні лаки, які мені по якості також досить таки сильно подобаються, які також досить бюджетні, це лаки з Faberlic, ось така кругла серія. Точно не знаю, як вона називається, тому не буду вам старатись щось видумувати, просто побачите, що така кругла баночка. Вони також порівняно недорогі, у них звичайна зручна кісточка, у них багато там е, різноманітних відтінків. Мені подобається те, що вони дуже стійкі і те, що вони, наприклад, не піддаються впливу води. Тобто, якщо ви часто робите якесь вологе прибирання, робите, наприклад, миєте посуд або щось таке, ось ці лаки досить стійкі в такому плані. Ось це мені дуже подобається, тому що, ну, не всі лаки, погодьтеся зі мною, не всі лаки будуть такими витривалими. Також гарні лаки можете придивитись. Тепер наступний лак, я думаю, що впевнена, що будуть питання, це той лак, який у мене зараз на нігтях. Це пісочний лак з Лімоні. У мене це відтінок номер шістсот, сімсот шістдесят два. Це такий ніжно, я б сказала, чомусь весільний лак. Не знаю, ну, можливо, така асоціація, але мені здається, прям як зовсім для нареченої. Ну, так чи інакше, дуже красивий пісочний лак, чесно кажучи, маленька упаковка, тут лише сім мілілітрів. Не назву його супербюджетним, але по якості він хороший. Такий лак у мене тримається чотири дні, також після чотирьох днів він у мене відколюється, неважливо з базою чи без бази. Звичайно, це недолік, але ну, погодьтесь за те, що він дає такий незвичайний красивий ефект, мені здається, його варто купити. Люблю пісочні лаки, звичайно ж, хотілося б, щоб якось вони придумали так, щоб ті лаки були більш стійкими до різних, скажімо так, особливо механічних пошкоджень, вроді порізів, царапин і так далі. Тому що від такого вони дуже швидко відколюються. А так, люблю пісочні лаки і Лімоні дуже гарні лаки також в тому плані роблять. Звичайно, не самі такі дешеві, але у них справді гарний фініш і гранули у них, до речі, дуже-дуже такі маленькі і приємно виглядають на нігтях. Наступні лаки, які я також дуже сильно люблю, це, звичайно ж, гель-лаки. Ви знаєте, що таке гель-лак, якщо ні, давайте я вам трішки розповім. Гель-лак в загальному це як звичайний лак, але після його нанесення він дає покриття трішки гумове, трішки таке захисне і більш грубе. Такі лаки здатні триматися трішки довше на нігтях, крім того, вони ідеально згладжують саму структуру нігтя. Якщо на ваших нігтях є заглиблення, пошкодження, подряпини, якісь порізи і так далі, то вони їх гарно заповнюють і текстура сама нігтя стає повністю-повністю рівною.
Їх я можу використовувати і як самостійні лаки, я їх використовую також і як базу під лак, або ж базу під покриття і так далі. Якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм або ж на моєму блозі, там є різноманітні фотографії з е, такими лаками, і з різними покриттями, і в якості бази і так далі. Подобаються мені такі лаки. El Corazon в цьому плані досить таки дорогі, вони коштують близько п'ятдесят гривень, але тут досить велика кількість і порівняно по якості з іншими лаками вони виігрують, мабуть, у всіх лаків, які ми можемо знайти в нашому мас-маркеті. Другий лак – це Лімоні, він трішки дешевше, але він досить недоступний в плані покупки. Я повторю, що я Лімоні замовляю через інтернет, і мені в загальному це досить вигідно, тому що ну, в моєму місті взагалі немає ні толком El Corazon, ні Лімоні, ні Essence, ні, ну, тобто ніяких таких марок, які ви можете зустріти на YouTube або ж зустріти в інтернеті. Мені доводиться все ж таки їх частіше всього або ж замовляти, або ж обмінюватися, скажімо так, посилками з іншими дівчатами з інших країн для того, щоб отримати те, що мені хочеться, що мені подобається. Ну, так чи інакше, ми вже відхилились від теми, можу вам дві ці фірми в плані гель-лаків рекомендувати, тому що вони гарної також якості. Останній лак – це, мабуть, самий небюджетний лак, який є в моїй колекції, це лак Зоя. Він коштує сто з чимось гривень, я не скажу, що в ньому є щось таке супер незвичайне, супер ем, недоступне і так далі, але по якості він також дуже хороший. Він гарно тримається на нігтях, він легко наноситься, тут, до речі, дуже-дуже маленька, але дуже на диво зручна кісточка. Як завжди, в лаків Зої гарне оформлення, мені не подобається їх запах, тому що він досить різкий, але вони також досить гарно тримаються, там є надзвичайно велика гамма відтінків, і фініш різний, і різні покриття, і різні лаки, і так далі. Тому хороші ці лаки, хоча їхня, скажімо так, вартість, вона, ну, якщо не трішки завишена, то дуже завишена. Так чи інакше, якщо, скажімо так, для вас ціна це не важлива, ну, тоді можете придивитись до них. Якщо ні, то просто купіть собі ті лаки, які я вам трішки раніше показувала перед ним. Ті ж самі Flormar, ті ж самі Мальва і так далі, вони також дуже достойні, при тому, що коштують вони набагато менше. Останній лак, який я також купила собі досить недавно, це ось такий лак, називається Black Dot від Flormar. Також їхня нова серія. Він уже був у мене на нігтях, можу сказати, що він по стійкості також чотири-п'ять днів витримує. Його краще нанести або ж зверху якогось лаку, тому що він напівпрозорий, або ж в два шари. Досить гарний лак, скажімо так, лак і дизайн в одному, тому що наніс і можна не думати про те, що треба робити якісь малюнки акриловими фарбами, що треба клеїти якісь додаткові наклейки, щоб манікюр був якимсь гарним, а просто нанести ось таку річ. Коштує він близько тридцяти гривень. Можу сказати, що він стійкий, досить нормальний, але, ну, скажімо так, в такому плані я більше Люблю ось такі покриття, де є прозорий лак і є, наприклад, форма, яку хочеш нанести. Тобто ось це є голубенький вже лак з формою, ось це прозорий лак з тими ж самими такими, скажімо так, кругляшками різної форми, різного розміру. Тому в, плаку... в такому плані я, скажімо так, більше схильна до таких прозорих, які можна нанести на будь-який колір лаку, і там уже є форма, а не до таких саме змішаних. Але так чи інакше, із таких покриттів незвичайних, мені ось ці дві фірми також подобаються, це як завжди Flormar і El Corazon. Як бачите, я, мабуть, досить великий любитель цих двох фірм в плані різних засобів для нігтів. El Corazon, звичайно, подорожче, Flormar більш дешева, але вони, скажімо так, і по асортименту, і по якості, і по кількості, і по ціні вони дуже гарні і дуже достойні. Ось таке відео у мене вийшло, надіюсь, воно було вам корисним. Якщо буде бажання подивитись на всі мої, наприклад, лаки Flormar, або ж на всі мої покриття, або ж на ще щось інше, просто напишіть мені знизу, я вам зроблю таке відео, якщо воно вам буде цікаво. Як завжди, до нових зустрічей, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Побачимось в нових відео і все, бувайте!